Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу нам надає уряд. І мова буде йти про працевлаштування для людей, які мають інвалідність, що наразі в дві тисячі двадцять четвертому році людям, які мають інвалідність, пропонує служба зайнятості. А наразі в дві тисячі двадцять четвертому році служба зайнятості пропонує низку програм та послуг для людей, які мають інвалідність. Тож давайте їх, будь ласка, розглянемо, зараз більш детальніше розповім. Перше, що вам може запропонувати а, Державна служба зайнятості, це працевлаштування та кар'єрний розвиток. А, на сайті Кабінет, Кабінету міністрів України а, нас з вами запевняють, що фахівці Центру зайнятості підберуть вам пропозицію роботи, в тому числі тимчасову зайнятість, з урахуванням рекомендацій МСЕКу, індивідуальних ваших особливостей та перспектив професійного та кар'єрного зростання. Також здійснять індивідуальний супровід під час та після а, працевлаштування людини з інвалідністю і нададуть вам допомогу у складанні резюме. А також наразі а, ді-, фахівці Центру зайнятості допоможуть вам обрати професію або спеціальність, яка зараз є конкурентоздатною на ринку праці. Ця можливість підвищить кваліфікацію, або ви можете отримати професію чи спеціальність. Також ви можете отримати статус безробітного та відповідну фінансову підтримку з боку держави у зв'язку з безробіттям, тобто отримувати виплати по безробіттю. Хочу нагадати, що якщо ви отримуєте виплати по безробіттю, цей період вам також зараховується у ваш стаж, та він вам буде врахований при призначенні вам пенсії. Також наразі держава надає гранти за програмами «Власна справа» та грант для ветеранів та їх подружжя. Кошти надаються наразі на старт або розвиток бізнесу. Подати заяву на отримання гранту ви можете через портал Дія. Також хочу нагадати, що наразі в Україні роботодавці отримують компенсації витрат. Перше – це за працевлаштування людей з інвалідністю з числа зареєстрованих безробітних, якщо такі люди мають статус безробітного понад один місяць. Друге – це за працевлаштування людей з інвалідністю з числа тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, та за облаштування робочих місць для працевлаштованих працівників з інвалідністю першої або другої групи. Також хочу нагадати, що Державна служба зайнятості залишає свій контактний номер телефону за нуль вісімсот шістсот двісті вісімдесят вісім, де ви можете дізнатися всю необхідну інформацію, яка вас наразі цікавить.